Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами порадами дівчатам, яким ще немає 16 або 18 років. Я знаю, що підлітковий вік може бути запутаним і складним. Ти починаєш відкривати себе, свої бажання та мрії, і водночас зіткнутися з чужими очікуваннями. Ці поради допоможуть краще пізнати себе, відчувати впевненість та насолоджуватись своїм віком. Перше. Визначте вік, у якому ви дійсно готові починати свої стосунки. Не поспішайте, дуже важливо дати собі час, щоб зрозуміти, що вам дійсно потрібно у стосунках. Ваші перші серйозні стосунки повинні вам приносити впевненість та радість. І підтримку. Але не тиск і поспіх. Якщо хтось тисне або каже, ти вже доросла, давай зустрічати. Не слухайте. Ваше життя – це ваш ритм. Краще почекати та бути готовою, ніж поспішати і відчувати свіжий дискомфорт. Друге. Займайтесь хобі, які вам дійсно цікаві. Хобі допомагає вам відчути себе щасливою і знаходити друзів із схожими інтересами. Це може бути спорт, малювання, в'язання чи навіть фотографія, кулінарія або складання колекції. Наприклад, я обожнюю малювати та в'язати. Це не тільки творчість, а й заспокоює. Допомагає відчути, що ти створюєш щось своє. Кожне хобі додає в життя радість і гармонію, навіть якщо на перший погляд кажеться простою дрібницею. Третє. Не поспішайте з косметикою. Догляд за собою важливий, але натуральна краса залишається нестінною. Не варто починати робити щось тільки тому, що всі так роблять. Або просто потрібно бути модною. Вчіться відчувати себе комфортною у своїй шкірі. Маленькі кроки, як зволожуючий крем чи бальзам для губ, уже формують турботу про себе. Четверте, дуже важливе, вчіться говорити «ні». Ваші межі – це ваша ж сила. Якщо щось не хочете робити, то сміло відмовляйтесь і кажіть «ні». Якщо щось не хочете робити або шкодить вашому здоров'ю, сміло відмовляйтесь. Наприклад, якщо друзі хочуть щось зробити те, що вам не подобається, або тиснуть на вас у школі чи соцмережах. Навчіться говорити «ні». Це допоможе поважати себе і відчути внутрішню гармонію.
П'яте. Довіряйте собі та своїй інтуїції. Ви найкраще знаєте, що для вас добре. Не бійтесь прислуховуватись до себе. Якщо ви відчуваєте, що щось неправильно, навіть якщо інші кажуть інакше, слухайтесь себе. Ваша інтуїція правильно підказує вам ваш шлях. Особливо у стосунках чи у виборі друзів чи хобі. Шосте. Дуже важливе. Зберігайте баланс між навчанням та відпочинком. Школа і навчання важливі, але відпочинок теж. Плануйте час для себе, для друзів чи навіть улюбленого хобі. Це допоможе уникнути вигорання та відчувати себе щасливою. Наприклад, після важкого дня важливо просто навіть посидіти з улюбленою книгою або прогулятися на свіжому повітрі. Сьоме. Спілкуйтеся з тими, хто вас підтримує. Ваше оточення впливає на настрій та на самооцінку. Тримайтесь людей, які надихають вас, підтримують і допомагають ставати кращою версією себе. Вони допомагають відчувати, що розуміють і цінують. А токсичні люди можуть забрати вашу енергію, тому краще тримайтеся подалі від них. Восьме. Не порівнюйте себе з іншими. Не дозволяйте соціальним мережам чи іншим дівчатам змусувати вас відчувати себе гірше. Пам'ятайте, що ваш шлях особливий, і ваші успіхи не залежать від чиїх лайків та підписок. Сфокусуйтесь на собі та своїх маленьких перемогах. Дев'яте. Дбайте про своє ментальне здоров'я. Якщо вам важко або сумно, не бійтеся звертатися по допомогу батьків чи близьких або психологів. Психічне здоров'я важливе так само, як і фізичне. Маленькі кроки, як розмова із другом чи ведення щоденника, можуть зробити великі зміни у вашому житті. 10. Насолоджуйтесь своїм віком. Це мій улюблений пункт, тому що коли я була трішки молодша, часто відчувала себе старшою за свій вік. Я виглядаю старше та так само ж розмовляю. Але це не означає, що потрібно поспішати дорослішати. Насолоджуйтесь часом, не поспішайте, відкривайте нове та мрійте. Цей період формує вашу особистість і вашу цінність, і стиль життя. Це унікальна можливість пізнати себе, створювати спогади та просто радіти моменту. Маленькі радості, як прогулянка на природі, хобі або спілкування з друзями, роблять ваше життя яскравіше.
Дякую, що слухаєте мене. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам відчувати себе впевнено, щасливо і впевнено, кожним моментом насолоджуватись своїм підлітковим життям. Пам'ятайте, ваш шлях у ваших руках, і цей час зараз безцінний. Ну що ж, думаю, вам сподобався цей ролик, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі у новому відео. Па-па!